Не ходіть, активісти, під Межигір'я гуляти. Мітинг за визволення одного в'язня закінчився арештом іще трьох. Харківська облога. Чому у день опозиційного протесту у місті городили редути із трамваїв і тролейбусів? Географічний ляп віце-прем'єра. Сергій Арбузов поділив Папуа Нову Гвінею на дві країни. Пільгове покращення. Уряд хоче скасувати дотації на проїзд. Вечір добрий. Ефір каналу ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Я радий вас привітати. Виїзне засідання у законі. Вищий адмінсуд не побачив нічого протиправного у зібранні депутатів Верховної Ради поза парламентськими стінами. Феміда вважає, що ухвалені руками у будівлі парламентських комітетів законопроекти можуть бути підписані спікером та президентом. А правомочним засідання парламенту поза сесійною залою, на думку суддів, було тому, що участь у ньому брала понад половина обранців. Прізвище громадянина, що позивався до Верховної Ради, залишилося таємницею. У повідомленні суду воно не вказане. Нагадаю, четвертого квітня депутати партії регіонів, комуністи та частина позафракційних пішли з заблокованою позицією Ради і зібралися на вулиці Банковій. Опозиція це засідання вважає незаконним, мовляв, регламент забороняє ухвалювати закони поза сесійною залою. Дії більшості меншість назвала державним переворотом і заявила, що в актовій залі парламентських комітетів перебувало не більше ніж двісті депутатів. Заторами з автобусів та трамваїв, незапланованими ремонтами та потоками води на вулицях зустрів Харків опозиційний мітинг «Вставай, Україно!». Напередодні суд заборонив ходу, але вона відбулася, хоча організатори були змушені змінити маршрут, що насправді спричинило параліч транспорту у місті. Далі мої колеги розказують.
Колони автобусів, трамваїв та тролейбусів перекрили рух у центрі Харкова зранку. Водночас комунальні служби взялися за обрізання дерев. Чим зумовлена така активність, працівники комунгоспу пояснювати не побажали. Неговіркими виявилися і водії громадського транспорту.
Вам никто ничего говорить не будет, девушка. Я ж не хочу работу потерять.
Спросите у других, не у меня. Мне сказали сюда приехать, я приехал.
Міліції на вулицях було більше, аніж зазвичай, але працівники М В С не квапилися розблокувати вулиці і лише споглядали хаос.
Еще команда не поступала. Поступит, э, будем, будет потом известно.
На деяких маршрутах рух громадського транспорту був зупинений на п'ять годин. Найбільше від того постраждали пенсіонери.
И за что мы вот это страдаем, скажите? Вот сидим, вот я не могу ходить и сижу с десяти часов.
Міський голова Геннадій Кернес усі проблеми спробував перекласти зі своєї голови на опозиційну і пов'язав транспортний колапс із появою в Харкові опонентів влади.
Многие горожане, которые могли передвигаться в центральную часть города, чувствовали эти неудобства. Я думаю, что это все благодаря только одному – позиции, так званой оппозиции.
Напередодні суд заборонив організаторам акції ходу центральними вулицями Харкова. Спочатку організатори планували зібратися перед будівлею апеляційного суду, де мали слухати справу компанії «Єдині енергетичні системи». Але мітинг провели перед мерією. За словами активістів, до цього спонукали дії влади.
Це наша перша акція на Східній Україні. Ви знаєте, більшого дебілізму і істерії, ніж в Харкові, ми ніде не спостерігали з боку влади. Заблокувати весь транспорт міста, повністю заблокувати всі в'їзди до суду, заблокувати всі площі.
Мітинг перед Харківською міськрадою, за оцінками міліції, зібрав близько тисячі учасників, але організатори назвали цифру в десять тисяч. Окрім харків'ян, в акції брали участь активісти з сусідніх областей. Мітинг тривав близько півгодини і завершився без ексцесів. Лідери опозиції не обмежилися традиційними вимогами відставки виконавчої влади, а ще й пообіцяли притягнути до кримінальної відповідальності організаторів блокування харківських вулиць. За словами Арсенія Яценюка, до міліції вже надійшла відповідна заява про злочин. Щойно мітингарі розійшлися, громадський транспорт відновив рух у центрі Харкова. Андрій Деркач, ТВі.
Ну а вже під вечір влада Харкова змінила свої свідчення і списала транспортний колапс у місті на плановий ремонт. За словами мера міста Геннадія Кернеса, усі проблеми виникли через ремонт одного з центральних мостів міста. Зірване побачення. Лідери опозиції так і не змогли у Харкові побачитися із Юлією Тимошенко. Разом із народними депутатами провідати екс-прем'єра приїхав особисто Юрій Луценко. Однак далі порогу лікарні опозиціонерів не пустили. Тюремники повідомили, що це Юлія Тимошенко в останній момент зірвала побачення і начебто терміново покинула спеціально обладнану для зустрічей кімнату. Соратники ж екс-прем'єра упевнені, саме співробітники пенітенціарної служби навмисно не пустили її до них. Проте вітання своїм соратникам Тимошенко все ж передала, визирнувши із вікна лікарні.
Пенітенціарна служба наголошує, що не чинить жодних перешкод у тому, щоб побачення відбулося згідно з вимогами закону. Засуджена з ходунками вийшла в коридор, дійшла до кімнати побачень, через вхідні двері побачила народних депутатів, які на неї чекають. Після цього швидко повернулася до своєї палати та заявила, що відмовляється прослідувати до кімнати побачень. Крім того, зазначаємо, що засуджена свідомо провокує таку конфліктну ситуацію через власні політичні мотиви.
На жаль, приємного сюрпризу не відбулося. Влада як була беззаконною і аморальною, такою і лишилася. Я сам пройшов через всі ці речі, коли Пенітенціарна служба заявляла, що я не голодую, а їм делікатеси, ну, правда, скинув двадцять три кілограми. І тому я прошу нікого абсолютно не реагувати на заяви пенітенціарної служби. Вони брутально брешуть.
Акції під Межигір'ям знову закінчуються міліцейським відділком. Другий захід Демальянсу під президентським офісом у Нових Петрівцях знову закінчився у Вишгородському райвідділку. Активісти протестували проти затримання їхнього колеги, як з чотирьох з них знову забрали до міліції. Нарешту склали адмінпротоколи за незаконний мітинг. Анастасія Станко бачила, наскільки законно тепер під резиденцією Януковича.
Озброївшись плакатами і пляшками з кукурудзою, вони рушають до резиденції президента. Активісти Демальянсу вимагають звільнити з СІЗО свого однодумця.
Я протестую проти диктатури в Україні. Суд дає сім діб за те, що людина не провела жодного мітингу. Тобто це є просто суддівське свавілля.
Свавіллям демальянсівці називають арешт Максима Панова. Його разом із ще чотирма колегами затримали у середу, коли активісти приїжджали подивитися, чи є повінь в Межигір'ї, через яку суд заборонив акцію протесту. Міліція цей приїзд кваліфікувала як протест. Його організатором Феміда визначила Панова. Судді кинули його за грати на сім діб. Розповісти про все це президенту сьогодні активісти не встигли. Натомість біля Межигір'я мітингарів вже чекав «Беркут». Останні кількасот метрів вони супроводжували нечисельний мітинг.
Що я понял? Почекайте.
А чого?
Я вас прошу зупинитися, ви мене буром відпихаєте, йдете далі.
Я вас не пихаю, я до вас не торкався навіть.
Е, я бачив ваше, що ви прийшли сюди на мітинг, ну це ж не обов'язково йти прямо туди під ворота.
Мітингарі все ж прийшли під самі ворота і запевнили міліцію. Про акцію протесту вони повідомили згідно закону.
Свободу Максиму Панову! Свободу Максиму! Свободу Максиму Панову!
Зачувши гасла, до мітингарів виходить сільський голова Нових Петрівців Родіон Старенький. Це він постійно скаржиться в різних судах на те, що мітинги під Межигір'ям проводити не можна. Саме він просив суд покарати Максима Панова арештом.
Ну, чесно кажучи, мені вже ці акції набридлі за останні два роки, і жодної людини до відповідальності притягнуто не було. Панов перший, один з перших, хто отримав сім діб.
Сім діб, по-вашому, нормально.
Ну, я розраховував, чесно кажучи, на десять.
Довго сидячого протесту не витримує міліція і запрошує активістів до відділку.
Ви порушуєте е, правила дорожнього руху.
Е, Проявляйте яву до, до суспільства. Я запрошую вас всіх е, приїхати зі мною до райвідділу.
За десять хвилин переговорів демальянсівці вирішують не їхати, а йти у райвідділок пішки. Усі сім кілометрів їх супроводжує машина «Беркуту» і ДАІ. У Вишгороді активісти зупиняються біля суду, де вчора засудили їхнього активіста. Протестувальники запевняють, арешт Максима Панова вони оскаржуватимуть у всіх інстанціях аж до Євросуду. Поки люди протестують під судом, трьох із них, які відійшли до авто, затримала міліція.
Там або штраф, або адмінарешт до п'ятнадцяти діб. Все, я прошу вас пройти.
А ви затримали організатора, чому ви нас затримуєте? Організатор мітингу вже в відділку до вас прийшов, а ми...
Ви всі учасники, ви всі учасники, ви всі порушили.
Ну, але ми не організатори, ну...
Згодом усіх активістів оточив «Беркут» і просто на вулиці на них склали адмінпротоколи. Як покарати учасників сьогоднішнього протесту, суд визначатиметься вже у суботу. Анастасія Станко та Антон Деркач, ТВі.
Врегулювати процедуру організації акцій протесту просить парламент омбудсмен Валерія Лутковська. Уповноважена Верховної Ради з прав людини хоче пришвидшити ухвалення закону про проведення мирних заходів. Про це заявив представник омбудсмена Михайло Чаплига. Так чиновник прокоментував рішення Європейського суду з прав людини у справі Олексій Варенцов проти України. Напередодні Західна Феміда визнала незаконним арешт львівського правозахисника під час мирної акції протесту перед будівлею прокуратури. Суд визнав, що було порушено право громадянина на свободу зборів, а участь у мирній акції протесту не може бути підставою для затримання. Також Європейська Феміда зобов'язала українську владу врегулювати проблему з незаконними заборонами мітингів. Відповідного закону в Україні досі немає, а суди, обмежуючи акції, часто посилаються на радянське законодавство. Пільги забирають. Кабінет міністрів підготував новий сюрприз для українців. Пільговий проїзд у транспорті невдовзі можуть просто скасувати. Таку норму уряд прописав у програмі розвитку конкуренції у державі. Зокрема, серед багатьох пунктів запланованого економічного покращення чиновники хочуть забрати пільги на проїзд і замінити їх адресною допомогою малозабезпеченим. Підлеглі Миколи Азарова такий крок назвали подоланням неефективного державного управління. Новацію розглянуть на засіданні Кабінету міністрів уже наприкінці травня. Географічний конфуз Арбузова. Віцепрем'єр розповів, як збирається піднімати Україну з дна міжнародних економічних рейтингів. Зокрема, на прохання журналістів пояснити, чому держава опинилась позаду усіх розвинутих країн, урядовець зазначив, що це помилка, і обмовився, мовляв, позиція України між Папуа і Новою Гвінеєю не відображає справжній економічний потенціал. Як відомо зі шкільного курсу географії, Папуа, Нова Гвінея – це не дві різні країни, як вважає заступник Азарова, а острівна держава Океанії.
Не знаю, що вам не подобається в місті між Папуа і Новою Гвінеєю. Питання ж не в місті, питання як почуває себе бізнес в Україні. п'ятнадцять пунктів, на які ми піднялися в цьому році в рейтингу Doing Business, вже непогано. У нас є всі можливості бути в першій сотні, як того вимагає президент.
Більше новин сьогодні далі у випуску і, зокрема, говоримо про таке.
Газовий тест на дружбу. Польща відхрещується від допомоги росіянам у побудові трубного обходу України. Труна як стимул до роботи. Мер Слов'янська грозить смертю своєму підлеглому. Мер Слов'янська пригрозила фізичною розправою архітектору міста. На кримінальні думки Нелю Штепу надихнули неохайні рекламні площини у місті. Стан бордів та вивісок навіть примусив начальницю задуматися над психічним здоров'ям відповідального за ситуацію. На засіданні вона поділилася кількома діагнозами із підлеглими і почала страхати особливостями своїх бойових навичок. Далі без коментарів уроки спілкування із підлеглими від Нелі Штепи.
У меня такое чувство, что у нас Кияшко, он просто или глухонемой, или прикидывается дурачком. Другого я назвать не могу. Еще один выговор, и, Владимир Владимирович, ищем другого главного архитектора. И я устала от вас. Я от вас уже устала. Ваша праздная жизнь сегодня совершенно никаким образом не подходит к жизни нашего города. Город пахает, трудится, все люди работают, а вы только у нас празднуете. Достаточно. Напраздновался. Я, если честно, если бы вы сегодня попались мне под руку рано утром, когда я объезжала город, то б сегодня уже вас хоронили. Я не бью два раза. Один раз по морде, другой раз по крышке гроба. Я сразу по крышке гроба.
Випробування газом. Польща відхрестилася від пропозиції «Газпрому» щодо газогону в обхід України. Таку пропозицію офіційно країна не приймала. Про це на польсько-українській газовій конференції заявив віце-прем'єр держави Януш Піхоцинський. Документ, що днями підписала польська сторона із російським монополістом, став сюрпризом для вищих чинів країни, так само, власне, як і для України. Чи насправді щирі запевнення Варшави? Олена Зоріна дізнавалась.
Україні і Польщі варто об'єднатися у газовому питанні, аби зменшити залежність від російського палива. Про це сьогодні заявляють у Варшаві. Однак на практиці ситуація дещо інакша. На тлі заяв про дружбу країна намагається домовитися з Росією про будівництво газопроводу в обхід України. Підписання меморандуму про взаєморозуміння із російським «Газпромом» нині скандал номер один у Варшаві. Минулого тижня документ завізували очільник російського монополіста Олексій Міллер і керівник дочірньої компанії «Пегнік», що володіє газовими трубами у Польщі. Меморандум передбачає реалізацію проекту «Ямал-Європа-два». Газогін має стати продовженням вже наявного шляху. Планується, що труби проляжуть через територію Білорусі та Польщі і доправлятимуть газ до Словаччини та Угорщини. А сама гілка дасть можливість Росії транспортувати до п'ятнадцяти мільярдів кубів газу на рік. На це принаймні сподіваються у «Газпромі». Варшава читає документ по-своєму.
Запевняю вас, що польський уряд не ухвалював жодних нових рішень, які би стосувалися запропонованого останніми днями транзиту газу з Білорусі до Словаччини через Польщу. А про наші попередні домовленості Україна знає. Одне з головних питань, яке ставимо, оцінюючи цю пропозицію – вплив на енергетичні системи країн Середньої та Східної Європи, зокрема й України.
Якщо газогін Ямал-Європа таки продовжать, Київ втратить частину транзиту російського палива, а відповідно й гроші. Але ця перспектива українських можновладців поки не лякає, адже будівництво нової гілки газогону має розпочатися за п'ять років. Та вже зараз «Газпром» може використовувати цей проект як метод тиску на Київ, кажуть українські експерти. Однак у профільному міністерстві переконують, обхідний проект невигідний.
Це те ж саме джерело постачання. Цей газ може таким же самим чином абсолютно спокійно транспортуватись українською газотранспортною системою. Для цього не треба вкладати якісь шалені гроші для того, щоб знайти інший маршрут транспортування того ж самого газу.
Тема обходу України не обходить польсько-українську газову конференцію. Тут збираються профільні чиновники міністерств і відомств обох країн. Але публічної відмови від проекту тут не лунає. Можновладці переконують у тому, що меморандум – це лише спроба вивчити питання. І сам документ суто технічний. А Україні пропонують подумати про додаткове постачання газу із Польщі.
Ми можемо говорити про продаж газу, незважаючи на те, з яких джерел ми його отримуємо. Наразі можемо експортувати двісті мільйонів кубометрів газу в Україну. ПЕГНІК зацікавлене у продажу газу Україні, якщо наші партнери будуть цим також зацікавлені.
Українські дипломати польським колегам вірять. Меморандум із «Газпромом» вони вважають радше непорозумінням, а обставини його підписання має вивчити спеціальна комісія.
Я переконаний в тому, що тут немає жодної подвійної гри. Я думаю, що результати роботи цієї комісії, яку створив прем'єр-міністр, дасть відповіді на всі питання. Я думаю, що це буде, ця відповідь ми отримуємо дуже скоро.
Україна вимагає дати ще й юридичну оцінку таким діям, зокрема, чи не суперечать обхідні наміри вимогам Є С. Пропозиція ж про додаткові обсяги газу з Польщі таки лишилися без відповіді. Із Варшави Олена Зоріна та Василь Мартищенко. ТВі.
Японія стане першою мішенню ядерного удару Північної Кореї. Про це Пхеньян офіційно інформував сусіда і порадив бути готовим до швидкої загибелі в атомному полум'ї. У Токіо відреагували стримано і пообіцяли використати усі можливості для захисту народу. Обидві країни розділяють тисяча двісті кілометрів. Цю відстань балістична ракета може здолати за п'ять-десять хвилин. Та уряд заявляє, протиракетні установки «Петріот» встигнуть виявити та знищити небезпеку. Тим часом НАТО та Південна Корея закликали ка ен де ер припинити погрози і погодитись на переговори. Згідно з надрукованою в американській пресі таємній доповіді розвідки, Пхеньян таки має ядерну зброю, проте її безпечність на дуже низькому рівні і ймовірність запуску невелика. Офіційний Вашингтон не визнає факту існування такої доповіді, але попереджає ка ен де ер, краще їй нікого не атакувати.
It's up to Kim Jong-un what he decides to do.
Звичайно, Кім Чен Ин має повне право робити те, що вважає за потрібне, а ми станемо на захист наших союзників – Південної Кореї, Японії та інших.
It's, it's, it's not gonna change our current position, which is very, very clear.
Ми захистимо їх та себе від загрози, і Кім Чен Ин має усвідомити, хоча, напевно, він і так розуміє, чим цей конфлікт скінчиться.
We will defend our allies. We will stand with South Korea, Japan, and others against these threats, and we will defend.
Війна списків. Влада США оприлюднила список Магнітського. Він містить перелік персон, які, на думку Вашингтона, причетні до загибелі юриста Hermitage Capital Сергія Магнітського. Документ виклали на офіційний сайт Міністерства фінансів. У чорний список внесли вісімнадцять осіб. Зокрема, туди потрапив керівник «Матроської тиші» Іван Прокопенко та екс-очільник «Бутирки» Дмитро Комнов. Також серед персон нон-грата опинилося чотири московські судді, слідчі, податківці та інші чиновники і бізнесмени. Раніше головний російський дипломат Сергій Лавров закликав Вашингтон не публікувати документ, мовляв, він порушить приватність зазначених чиновників. До того ж пообіцяв, Росія обов'язково відповість і опублікує свій список, але вже американських чиновників, порушників прав людини. Українські вундеркінди готуються до підкорення світу. Шестеро школярів презентують свої винаходи на міжнародній конференції юних науковців «Айсіс», яка пройде в Індонезії. Там з-поміж сотень молодих дослідників підлітки представлять свої розробки з фізики, математики, інформатики та екології. Юні науковці покажуть світові обігрівач, який працює на енергії молока, поділяться дослідженнями забруднення Чорного моря, а також продемонструють оптичні прилади для медицини. Крім того, ознайомлять з комп'ютерною програмою, аналогів якої немає у світі, запевняє школяр із Запоріжжя Ілля Літкін. Це, ця розробка дозволяє виявити дрібні тріщини на різних поверхнях. На останній винахід школяра вже навіть покупець знайшовся.
Вот вы видите снимок под этим же микроскопом. Mm-hmm. Это поверхность э, ракушки. Mm-hmm. Вот, вот эти трещинки можно анализировать. Это применяется в астрономии. Также, ну, вот в материаловедении. То есть у меня программу тоже купили работники Житомирского технологического университета.
Біля двохсот тридцяти дітей пройшло тільки в нас, в Чернівцях, цю систему, і вони їздили на всякі різні конференції. Вони після цього не потопляємі. Тобто вони абсолютно успішно, успішно далі розвиваються. Вони працюють зараз в ведучих компаніях світу, скажімо, Microsoft, де завгодно, в Америці, в Данії, в Норвегії, в Німеччині, Голландії.
Найважчий метал у музиці. Франкфуртському музикальному ярмарку світу показали групу роботів-металістів. Ансамбль з Берліна називається «Компресорхед». Розробники металевих музикантів навіть вигадали легенду заснування цієї групи. За нею започаткував гурт начебто робот на ім'я Стікбой. У нього чотири руки, дві ноги, одна голова та відсутній мозок. А грає він на установці з чотирнадцяти барабанів. За тарілки відповідає його маленький помічник Стікбой Джуніор. У дві тисячі дев'ятому до Компресорхед приєднався і струнник, пальці яких у нього, до речі, аж сімдесят вісім.
Тож у грі на гітарі йому немає рівних. Наймолодший музикант групи Кістки. Він відповідає за бас-гітару і потрапив за легендою, знову ж таки, до гурту лише минулого року. Ну ось і все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті. Його адреса T V I крапка U A. Ну а пригадати найголовніші та найцікавіші теми тижня у неділю о двадцятій тридцять вам допоможе мій колега Андрій Сайчук у програмі «Сьогодні дайджест». Я дуже дякую вам за увагу. Бажаю приємних, цікавих, насичених вихідних і прощаюся до понеділка.